Усім привіт підписникам мого каналу, а також всім, кого цікавить інформація про вирощування шампіньйонів в домашніх умовах. А саме посів, догляд, а також найочікуваніший момент – це збір шампіньйонів. У цьому відео хотів би вам продемонструвати уже найочікуваніший момент – це є збір урожаю. Весь процес у мене зайняв близько одного місяця часу. Спочатку замовив через інтернет е, готові брикети компосту. Після цього чекав два тижні до утворення так званої грибної павутинки, сітки, або кожен називає як хоче. Після цього був нанесений шар торфу землі, бачите, ось так. І пройшло два тижні аж до цього моменту, що ви бачите на відео ось такого результату. Кожен з етап вирощування шампіньйонів я зніму на окреме відео, а саме як приготувати компост, посівка міцелію шампіньйонів або замовлення готових брикетів через інтернет, як зробив це я, щоб не тратити час. Вирощування шампіньйонів, як кажуть багато інтернет-джерел, це є дуже хороша бізнес-ідея. Так це чи не так, я вирішив перевірити на власному досвіді і цим досвідом поділитися з вами. Якщо у когось виникнуть якісь запитання, залишайте в коментарях, ставте лайк, підписуйтеся на канал, чекайте наступних випусків відео. Ось такі, ось такі то результати, бачите. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.